Вітаю, близнюки! Сьогодні я підготувала для вас таро-розклад на серпень, який підкаже, як прожити цей місяць найбільш ефективно. І розпочинаємо ми з загальної енергії місяця. І у нас тут дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це карта стабільності, самодостатчності. Тобто для вас, близнюки, серпень стане таким місяцем стабільності та самодостатності, який принесе якісь плоди вам за результати праці з попередніх місяців. Це період, коли ви відчуєте, що стоїте на міцному фундаменту, як матеріальному, так і внутрішньому. Це карта задоволення власним вибором, це спокій і розкіш самітності. Це наче я все можу сам або сама, і, і мені всього достатньо, у мене все є, я, я можу, можу заробляти, можу насолоджуватися життям, і мені для цього е, ніхто і ніщо не потрібно. У роботі у нас королева пентаклів. Королева пентаклів – це також карта м, прибутку, яка говорить про те, що ваше вміння вдало поєднувати матеріальне і турботу е, принесе свої плоди, можливе просування в кар'єрі, можливо, запуск якогось нового проєкту, такого практичного, можливо, ви підвищите ціни на свої послуги, а також по цій карті розвиток справ, розвиток бізнесу. Особливо по цій карті дуже радиться займатися справами, пов'язаними з турботою або з жіночою темою, або чимось практичним. Це може бути косметика, краса, консультування, дизайн, ось таке створення чогось зручного і практичного, щоб інші люди могли цим користуватися. У стосунках та близькому оточенні у нас паж кубків. Паж кубків – це карта ніжності, відкритості, романтичних почуттів. Навіть якщо ви зараз не в стосунках, а це може проявлятися навіть з друзями. Це карта емоційної готовності до стосунків, готовності вчитися любити і будувати вже міцні стосунки. Можливе нове знайомство або відновлення ніжних емоцій в уже існуючих стосунках.
Також пажи – це наші діти чи родичі молодші за нас. І ось по цій карті вони можуть нас чимось порадувати у серпні, можливо, якимись своїми успіхами. Здоров'я, тіла, енергія, і у нас тут вісімка кубків. Вісімка кубків говорить про те, що в цій сфері є якась втома, яка впливає на фізичний стан. Можливо, ти щось ігноруєш або носиш в собі. Це також карта, яка говорить про необхідність залишити токсичне середовище, яке шкодить твоєму самопочуттю. Треба запитати себе, що я роблю, що мені не подобається. І як довго я ще збираюся це робити, якщо воно, воно мене якби руйнує. Виклик місяця для вас, близнюки, це карта місяць. І карта місяць говорить, що викликом для вас стане якась невизначеність, якісь страхи, сумніви щодо майбутнього. Ви можете сумніватися у, у правильності свого вибору, у власному баченні. Можете відчувати тиск від когось зовнішнього, наче на вас впливає чиясь чужа думка, з якої ви начебто і погоджуєтеся, але й не хочете згоджуватися. Також викликом серпня для вас, близнюки, близнюки, стане зустріч зі своїми тінями. Вам доведеться зустрітися з тим, від чого ви наче довго тікали і відкладали від себе, ховали, ну якби не хотіли помічати. Ось такі у вас цікаві виклики. Підтримка місяця, як, як не дивно і парадоксальна, сімка кубків – це у нас розмаїття вибору. Е, Мрії, фантазії, безліч варіантів майбутнього можуть стати для вас опорою, на що можна спиратися, що може здатися, що це безліч варіантів може відволікати, але в вашому випадку саме те, що варіантів безліч, і ви можете обирати що завгодно, і якщо якийсь варіант не спрацює, ви перейдете до іншого. І саме в цьому ваш ресурс – не обирати якийсь один варіант, а будувати таку широку стратегію, де безліч варіантів, куди ви можете почати рухатися.
Порада від карт у нас десятка мечів. Десятка мечів, ця карта говорить, що прийшов час щось відпустити, те, що давно болить. Це та крапка, яку ви, можливо, не хотіли давно ставити, але коли ви її поставите, отримаєте звільнення, відчуття свободи. І якщо підсумуємо, ми бачимо, що близнюки в червні, в серпні ви стоїте на порозі завершення якогось болісного періоду, можливо, прийде просто якесь нове усвідомлення, що не треба намагатися сфокусуватися лише на чомусь одному, коли варіантів безліч і рухатися завжди є куди. Гарного вам місяця, близнюки! І не забувайте поставити лайк, підписатися і написати в коментарях, яка карта відгукнулася вам найбільше. До нових зустрічей! Пока-пока!